Проблема полягає в тому, що в деяких країнах саме слово федералізм може викликати нехорошу реакцію, має нехорошу славу. Тому треба звертати увагу, дуже обережно говорити про федералізм. Є країни, наприклад, такі країни, як Іспанія або Південна Африка, вони мають всі характеристики федеративної держави, але вони ніколи не хочуть, щоб їх розглядали як федеральні держави. Іспанія – це класичний приклад, це за всіма ознаками є федеративною державою, але в Конституції жодного слова немає про федералізм. Те ж саме відноситься і до Південної Африки. Південна Африка з часів апартеїду в 1947 році підтримувала рух федералізму, який був серед чорношкірого населення, але зараз слово федералізм має там дуже погану славу, хоча структура Південної Африки має федеративний характер, хоча це слово федералізм і не називається. Деякі країни, деякі особи, деякі експерти мають абсолютно різні уявлення про слово термін федералізм. Наприклад, візьмемо рівень Європи. Німці хочуть, щоб Європа стала федеративною державою, тому що вони розглядають федералізм як децентралізацію і гадають, що федеративна держава, загальноєвропейська держава буде децентралізована. З іншого боку, англійці мають абсолютно різний погляд на це питання, тому що вони вважають, що Європа буде занадто централізована, тому що вони федералізм розглядають як центробіжний рух. Тому треба обов'язково звертати увагу на точність термінології і не потрібно мати якісь передмови, і треба дивитися, що ж приносить, який результат приносить цей термін. Головне, що приносить федералізм, це децентралізацію і центральний уряд. Це дуже добре, розподіл повноважень і децентралізація, федералізм, конфедералізм, як би це не називали, це не суть важливо. Важливим є лише результат. І що є дуже важливим, Дуже важливим є те, щоб встановити недоліки централізації. Чому децентралізація, а не децентралізація? Якщо зробити невеличке дослідження, не занадто заглиблюватись у наукові дослідження, але просто зробити емпіричний такий екскурс, і якщо подивитися список найбагатших і найбідніших країн світу, що можна побачити? Майже всі багаті країни у світі є федеративними державами, і найбільш бідні країни світу є дуже централізованими. Не потрібно робити якесь глибоке наукове дослідження. В чому полягає причина? Це просто конгруенція між децентралізацією та ефективністю держави і економічними успіхами держави. В цьому плані є приклад всіх диктатур, наприклад, в Африці, країни Африки. Я сьогодні вже згадував, тому що я в Африці бував дуже часто, я знаю цей континент, це дуже цікавий континент, і в усіх цих країнах можна побачити все те, чого не потрібно робити. І всі ці диктатури є гіперцентралізованими, ці держави прийшли майже до банкрутства. І є, наприклад, такі країни, як Бірма або Північна Корея, це країни, де панує абсолютна гіперцентралізація. І це привело до абсолютної некерованості країнами, неефективності країн. І тому треба недовго роздумувати над тим, якщо продовжити йти таким курсом, то це приведе до розпаду держави. Гіперцентралізація є синонім цих держав, які стикаються з масою проблем, неефективністю, бідністю і так далі, і так інше. Це можна розглянути на прикладі багатьох країн світу.
Звичайно, і є певні переваги децентралізації. В чому вони полягають? Перш за все, є дві великі сфери, як можна сказати навіть, що децентралізація проявила себе саме в цих галузях. Перший контекст – це величина країни, величина держави. Якщо держава дуже велика, то, звичайно, набагато простіше керувати, управляти цією державою як федеративною державою, і завдяки децентралізації, оскільки країна надто велика. Подивіться наш список, Це найбільші країни землі, такі як Сполучені Штати Америки, Канада, Росія, Німеччина, Австралія, Аргентина, Мексика, Бразилія, Індія. Ці країни всі федеративні країни, бо вони дуже великі. І крім того, вони з часом розвинулися, і для них простіше управляти державними установами як федеративними органами. Крім того, є ще і інша сфера, інший навіть вплив децентралізації і передумова – це мультикультурність, це є багатокультурність. Якщо держава не дуже велика, а невелика, але вона має дуже мультикультурне товариство, громаду, так як Швейцарія або Бельгія, то тоді для такої держави існує можливість завдяки федералізму підкреслити, зберегти ці особливості, ці відмінності, і пан Ененбергер вам розповість про це. Федералізм дозволяє зберігати і мови, і етнії, їхню різноманітність. Наприклад, у Ефіопії можна зробити дуже цікавий приклад. Протягом багатьох років, протягом майже всього ХХ століття Ефіопія мала дуже таку критичну історію. Це була імперія, потім стала комуністична диктатура, і країна мала величезні жертви і була однією з найбідніших на африканському континенті. І з 91 до 94 року помінявся уряд, і він вирішив, що Ефіопія може перетворитися на федеральну державу. І це відбулося, і після того це йде далі і далі, великими кроками, причому мирно. І ось така мультикультурність зберігається там, і вона є якраз не викликає великого розчарування. І це можна побачити, наприклад, на прикладі Південної Африки. Дуже нерозумно, якщо у вас є країна з багатьма етнічними відмінностями, з багатьма мовами і культурами, і неправильно створювати певну національність, нав'язувати цю національність іншим етніям. Це штучний націоналізм, він створюється і викликає лише незадоволення, фрустрацію. І ця фрустрація потім може привести до багатьох різних рухів і навіть до громадянської війни. І це також можна побачити в цікавій історії Південної Африки, багатьох інших африканських країн. Ті країни дуже багатокультурні, мультикультурні, Кордони розписувалися, встановлювалися колонізаторами і дуже погані встановлені, це відомо, але після деколонізації уряди там почали створювати або намагалися створити оцю штучну національність або розвивати власний націоналізм. Націоналізм в Гані чи в Сенегалі, чи де інде, в інших країнах. Це привело лише до громадянської війни, до воєн, і в всіх цих країнах величезна низка і воєн, і всяких заворушень, проливається кров. Це дуже печально. І тоді треба уникати, щоб не створювалася оця штучна національна приналежність. Децентралізація якраз відкриває двері для різноманітності, яка існує в країні. Але водночас, і це якраз не треба ніколи забувати, якщо думаєш і говориш про децентралізацію і федералізм, одночасно існує інший рух, а це рух, який спрямований до створення тіснішого союзу цих країн або народів. І це можна побачити на прикладі Європи. Європейські країни, кожна по собі, мали ще протягом 200 років війни, тепер вони об'єднуються, і так краще. Тобто треба зважати і не треба розглядати федералізм і децентралізацію тільки з однієї точки зору, тобто розділу, розподілу, але треба розглядати також як і об'єднання, як союз. І це називається сьогодні, ця тенденція називається глокалізація. Це значить, що громадянам потрібен не тільки союз якихось країн, але треба, щоб локальні уряди, локальні адміністрації, але вони повинні зважати на інтереси населення. І оце глокалізація якраз зараз завойовує позиції. І ця глокалізація якраз спрямовує процеси в напрямку громадянина, і вона створює певну близькість до населення, до народу. І якраз оце є однією з переваг. Це якраз
Regieren.
Досягається тим, що управляти, керувати вдається на досить низькому рівні, на локальному рівні, і на локальному рівні нам можна краще управляти, коли і уряд знаходиться на цьому ж рівні.
Und diese Daten muss man oder kann man wenn die Regierung ist. Natürlich, einige beklagen sich über den Föderalismus und sagen, der Prinzip One Man, One Vote ist im Föderalismus nicht weil die Mitglieder oder die Einwohner in einem ganz kleinen Mitgliedstaat viel mehr Macht haben als die Einwohner in einem großen Staat.
Дехто, звичайно, скаржиться і дорікає з федералізму, що порушується принцип one man, one vote, тобто одна людина, один голос, що жителі невеличкої держави мають більше влади, ніж мешканці великої держави.
Natürlich gibt es in allen Bundesstaaten sehr große Unterschiede zwischen den kleinsten und größten Mitgliedstaaten.
І, наприклад, в різних федеральних землях є різне населення і велика різниця.
In den USA zum Beispiel zwischen Rhode Island und Kalifornien.
В Штатах, в Америці Род-Айленд і Каліфорнія дуже відрізняються,
Der Unterschied ist riesig. Und doch haben diese zwei Staaten zwei Sitze im Senat.
страшенна відмінність. І в той же час ці два штати мають два місця у Сенаті, двох сенаторів.
Aber als Kompensation muss man sagen, dass Föderalismus oder Dezentralisation bringt Demokratie viel näher zu den Bürgern und das hilft wirklich.
Але як компенсація треба сказати, що для децентралізація приносить демократію, вона наближає демократію до громадянина, і це допомагає.
Und das ist auch eine Konkretisation des Subsidiaritätsprinzips.
І це якраз одна з конкретизації принципу субсидіарності.
Dieser Prinzip bedeutet, man soll immer die Probleme an den tiefsten möglichen Stufe arrangieren, sonst es wird wirklich kompliziert.
Цей принцип означає, що треба вирішувати проблеми і справи на найнижчому рівні, там, де це тільки можливо визначити, де можна вирішити це питання. Чим вище піднімається вирішення, тим складніше.
Es gibt immer das Beispiel von dem Major von dieser Gemeinde in der Schweiz, im Kanton Tessin.
Можна сказати, що ось бургомістр містечка у Швейцарії, і є частина, значить, містечко у кантоні Тесін.
Es gibt so eine grenzüberschreitende Gemeinde mit einem Teil in Schweiz, in Tessin und einem Teil in Italien. Der Major aus der Richtung Schweiz sagt, wenn meine Primarschule eine Reparatur braucht, ich entscheide das selber und wir machen die Reparatur.
І от швейцарський мер каже, якщо мені треба побудувати початкову школу у себе, я вирішую сам. І ми тоді робимо ремонт або будуємо нову школу.
Und der Kollege in Italien sagt, wenn meine Schule, meine Primarschule braucht eine Reparatur, muss ich Rom anmelden und es dauert 5 Jahre, bis meine Frage Rom erreicht.
А італійський колега каже, якщо мені потрібно побудувати початкову школу, я мушу звернутися у Рим і заявити це в Рим, і потім 5 років чекатиму, поки вони приймуть і підніметься туди, а потім ще 5 років, поки вони це повідомлять відповідь і рішення.
Nachher dauert es wieder 5 Jahre, bis die Antwort in meiner Gemeinde kommt. Und nach 10 Jahren, die Schule ist ganz kaputt und es ist nutzlos, sie zu reparieren.
Після 10 років уже школа не буде потрібна або вона розвалиться. І мені не потрібно буде нічого ремонтувати.
Deshalb, diese Dezentralisation erlaubt für Bürgernahe und ist auch etwas Interessantes, auch betreffend
Через те ось ця децентралізація дуже близька до населення, до народу, і
Kampf gegen Korruption.
вона якраз дозволяє боротися з корупцією, тому що якщо уряд ізольований, якщо він сидить у центральній державі, ніхто не знає, що відбувається на низу, на базисі.
Natürlich, wenn die Regierung isoliert ist, am Zentralstaat, niemand weiß, was passiert. Wenn die Dezentralisation erlaubt, die Finanzmittel auch ganz nah in den Regionen oder in den Gemeinden zu bringen.
А децентралізація якраз дозволяє використовувати фінансові засоби, кошти у регіонах і на місцях, у громадах і комунах.
Die Bürger, die sehen viel besser, was passiert auf Gemeinde- oder auf Regionsebene und die können besser kontrollieren, was passiert und ob es Korruption gibt.
І громадяни набагато краще знають, де і як використовуються кошти. На регіональному рівні так само їх можна краще контролювати, ніж на найвищому рівні.
Der nächste, damit gibt es auch eine Der Verwaltung.
Наступне, будь ласка, слайд. Крім того, є ефективність управління адміністрації.
Gegen Korruption habe ich gesagt, es bringt mehr Demokratie, weil die Grundidee der Sache ist, Dezentralisation oder Föderalismus, das sind nicht Konzepte, die man benutzen soll für die Schönheit der Konzepte und um etwas Schönes zu machen.
Я вже говорив про боротьбу з корупцією, потім це означає більше демократії. Бо смисл усього полягає в тому, що децентралізація або федералізм не треба використовувати для якихось гарних концепцій або для того, щоб щось зробити гарне.
Das bringt eine gewisse Effizienz und das ist natürlich sehr wichtig in den modernen Zeiten.
Це просто приносить ефективність, воно забезпечує ефективність, і це дуже важливо в наші часи, в сучасні часи, бо ефективність означає, що є речі, які можуть і повинні вирішуватися на місцевому рівні.
Diese Effizienz bedeutet auch, dass es Sachen gibt, die auf lokaler Stufe behandelt werden müssen. Das sieht man auch sehr gut in Afrika.
І це дуже добре можна побачити в тій же Африці.
Die zentralen Regierungen sind einzig.
Центральні уряди, вони самі єдині і нічого немає на нижчих рівнях, на регіональних і на комунальних рівнях немає управління, і там великі прогалини.
Es gibt absolut nichts auf Stufe der Regionen oder der Gemeinden. Und es gibt nachher große Lücken, zum Beispiel in Zivilregistern, im Grundbuch in Afrika, das ist ganz schlimm, es gibt kein Grundbuch und natürlich nachher die Leute kämpfen um ihre Güter, weil niemand hat ein Grundbuch.
І, наприклад, дуже великі складності, немає кадастру земельного, немає земельної книги, немає, наприклад, реєстру громадян. І дуже важко щось зробити. Ніхто не веде ніякої поземельної книги, і це створює величезні проблеми.
Das kreiert große Probleme. Eine effiziente Verwaltung auf lokaler Ebene erlaubt, gute Beamten zu trainieren und dass nachher, wenn sie gut vorbereitet sind, dann können sie auf regionaler und sogar auf nationaler Ebene springen und nachher sehr nützlich sein für das ganze Land.
І таким чином держава на місцевому рівні могла би виховати власних чиновників, і вони після того, як добре підготовлені, можуть працювати на регіональній і навіть національному рівні. І потім вони можуть бути корисні для всієї країни.
Wenn es niemand fähig ist auf der unteren Stufe, das kreiert auch Probleme.
Коли ж немає нікого, коли ніхто не готовий на найнижчому рівні готуватися, вчитися, то тоді це створює відповідні проблеми.
Der nächste Punkt, das sind die Regionen als Laboratorium.
Наступний пункт – це регіони як лабораторії.
Wenn die Regionen echte Mittel und Kompetenzen haben, dann die dürfen sehr gut benutzt werden als Laboratorium.
Якщо регіони мають справжні належні кошти і компетенції, то тоді вони можуть дуже добре використовувати ці кошти і можуть слугувати лабораторіями.
In der Schweiz sieht man das sehr gut.
В Швейцарії це добре видно.
Jeder Kanton hat viele Kompetenzen und er kann seine eigene Politik verfolgen.
Кожен кантон має власні багато компетенцій, і він може проводити власну політику.
Wenn ein Kanton eine neue Politik probiert, wenn diese Politik ein Erfolg ist, dann können andere Kantone sich inspirieren lassen und es ist einfach, dann alle Kantone kopieren.
Якщо один кантон може проводити нову ефективну політику, якщо вона випробована в одному кантоні і вона успішна, то тоді вона може використовуватися іншими кантонами. Вони можуть захопитися цією політикою, і потім всі кантони будуть її копіювати.
Wenn diese Kantonspolitik keine Erfolg ist und schlecht wird, dann der Kanton macht eine andere Politik und es war nicht so schlimm.
Якщо ж ця кантональна політика не успішна, якщо вона погана, то тоді, звичайно, інші кантони не будуть брати прикладу з нього, і тоді це не так страшно.
Im Gegenteil, wenn
З іншого боку,
Im Gegenteil, wenn eine zentrale Regierung eine neue Politik auf Nationsebene lanciert, wie in China Mao Zedong
З іншого боку, якщо на центральному рівні, якщо центральний уряд проводить нову політику на загальнонаціональному рівні, наприклад, в Китаї Мао Цзедун проводив культурну революцію, свою політику культурної революції, то це дуже мало негативні наслідки для всієї країни, і десятки мільйонів людей загинули, і вся країна несла великі жертви.
mit seiner Politik, die kulturelle Revolution zum Beispiel, das hat eine ganz schlimme Wirkung auf das ganze Land und hat Zehnten von Millionen von Personen getötet und das ganze Land hat geopfert. Das ist natürlich schlimm und es ist viel besser, die Regionen als Laboratorium zu benutzen.
І це було дуже погано, тому набагато краще, якби використовувались регіони як лабораторії.
Eine andere positive Wirkung ist, dass man in diesen kleinen Regionen, man kann auf Regionsebene Probleme behandeln, die auf Nationsebene eine große Probleme machen würden.
Інший позитивний результат полягає в тому, що у цих відносно невеликих регіонах можна на регіональному рівні вирішувати проблеми, які на національному рівні відіграють або складають великі проблеми на загальнонаціональному рівні.
Beispiel in den USA, Todesstrafe.
Наприклад, смертна кара у Сполучених Штатах Америки.
Einige Staaten in den USA kennen Todesstrafe, andere kennen nicht.
В США в деяких штатах є смертна кара, а в інших штатах немає.
Wenn die Sache auf Nationsebene behandelt werden sollte, das wäre zu kompliziert.
Якщо ж її винести на загальнонаціональний рівень, то це було б дуже складно, дуже.
Es ist viel einfacher, die Sachen auf Lokalebene zu regeln.
І було б набагато простіше опустити цю проблему на нижчий рівень, на рівень штатів.
Das Gleiche gilt in der Schweiz betreffend Abtreibung.
Те саме стосується і Швейцарії. У нас йдеться про аборти.
Abtreibung konnte nicht auf Globalebene geregelt werden.
Аборти не можна було розглядати на загальнонаціональному рівні, це була справа кантонів.
Es war geregelt auf Kantonsebene.
І католичні кантони були суворіші, вони були проти, протестантські кантони були толерантніші, демократичніші, і протягом останніх років, коли це питання вже не стало таким проблематичним, таким страшним, то було відкрито, знайдено рішення на загальнонаціональному рівні.
Katholischen Kantone waren sehr streng dagegen. Protestante Kantone waren mehr tolerant. Und in diesen letzten Jahren, als diese Frage nicht mehr so problematisch erschien, dann gab es eine offene nationale Lösung. Aber es ist sehr nützlich, Regionen als Laboratorien zu benutzen.
Через те дуже корисно регіони використовувати як лабораторії, замість того, щоб проблеми виносити на національний рівень.
Anstelle Probleme auf Nationsebene zu bringen, kann man die Probleme ganz tief lassen.
Їх можна вирішувати глибоко на нижньому рівні.
Der nächste Punkt hier ganz kurz, Nachteile des Dezentralisation oder des Föderalismus.
Наступний пункт дуже коротко – це недоліки децентралізації або федералізму.
Es gibt keine Nachteile.
Їх немає, цих недоліків немає, є лише переваги.
Es gibt nur Vorteile, keine Nachteile. Denken Sie schon, ich mache Werbung für meine Kapelle, aber es gibt keine Nachteile, solange das System gut konzipiert wird.
І я виступаю, так би мовити, за свою країну, але немає цих недоліків, поки ця система добре розроблена, продумана,
Das ist natürlich, und das werde ich nachher sagen, das ist natürlich kein Problem, aber es ist nicht so einfach, ein effizienter, dezentralisierter oder Bundesstaat zu schaffen.
розроблена концепція. І це, звичайно, не проблема, але це не так просто розвинути дуже ефективну систему децентралізації або федеративний устрій.
Das ist ein wenig schade, weil Föderalismus ist ziemlich kompliziert.
Це дуже шкода, бо федералізм досить складний.
Das ist etwas Kompliziert, aber Denis de Rougemont, der berühmte schweizerische Schriftsteller, hat das sehr gut dargestellt.
Це складно, але Давід де Ружма, швейцарський письменник, один раз дуже добре сказав.
Er hat gesagt, Föderalismus ist charakterisiert durch seine Liebe für Komplexität im Gegensatz zur groben Vereinfachung der totalistischen Systeme.
Він сказав, що федералізм це характеризується своєю любов'ю, привабливістю до комплексності, але в той же час це противага централізованій системі.
Und das muss man wirklich im Kopf haben. Das war ein sehr großer Fehler von den Akademikern zur Zeit der Dekolonisation in Afrika.
І дуже велика помилка науковців часів деколонізації.
Die Akademiker, insbesondere die von Amerika, die haben alle bedeutet, um die schlimme Situation dieser Länder nach der Dekolonisation zu verbessern, braucht man unbedingt eine starke Zentralregierung, um die Probleme zu lösen.
Вони пропонували, особливо американські, вони пропонували, щоб поліпшити ситуацію, складну ситуацію у Африці після деколонізації, треба створити обов'язково дуже сильну, міцну державну адміністрацію, уряд в країні.
Nur eine stark zentralisierte Regierung kann die Lage verbessern.
І тільки центральна, дуже централізована
Und in der Wirklichkeit, es war gerade das Gegenteil.
адміністрація може керувати країною. І вийшло абсолютно навпаки.
Diese zentrale Regierungen waren absolut unfähig und konnten nichts machen.
Ці центральні уряди були абсолютно нездатні і не могли нічого зробити в країні.
Und die Komplexität des Föderalismus oder der Dezentralisation sind nicht so schlimm, als wir für viel mehr Effizienz und Demokratie brauchen.
І комплексність федералізму або децентралізації не настільки погана, як вона може бути дуже корисною і демократичною.
Ich sage immer, ein Bundesstaat, Föderalismus, das ist gerade wie ein Motor einer Ferrari Formula 1.
Нам треба просто, щоб федеративна держава буде мотором, це як мотор для автомобіля Формули 1.
Das ist sehr empfindlich, aber gleichzeitig sehr effizient.
Він дуже складний, але в той же час і дуже ефективний.
Der nächste Punkt, wie ich gesagt habe, es ist nicht so einfach, einen Bundesstaat zu schaffen, weil es gibt unabdingbare Bedingungen.
Наступний пункт, про який я хотів би поговорити, дуже непросто створити федеративну державу, оскільки існують обов'язкові передумови для цього створення.
Man kann nicht so einfach einen Bundesstaat kreieren.
Не можна просто так створити таку державу, федерацію.
Es braucht zum Beispiel territoriale Einheiten.
Потрібно насамперед територіальні одиниці, потрібна існувати правова держава,
Es braucht einen Rechtsstaat. Territoriale Einheiten als Föderalismus, eine dezentralisierte Form von Regierung, aber es basiert auf Regionen, es muss Regionen sein.
територіальні одиниці повинні бути регіони як територіальні одиниці.
Es muss eine Machtverteilung existieren und das existiert nur in einem Rechtsstaat.
Повинен існувати розподіл гілок влади, і цей розподіл існує лише в правовій державі.
Es braucht eine politische Wille und das ist natürlich sehr, sehr schwierig.
Потрібна також політична воля, а це дуже, дуже складна річ.
Warum? Weil, sei es Aggregation oder Dezentralisation, die Leute, die zurzeit die politische Macht haben, die müssen im Falle einer Aggregation, wenn viele Länder zusammenstoßen, um kreieren, wie USA, Schweiz, Europa, diese Leute, die müssen einen Teil von ihren
Чому? Тому що якщо брати агрегацію і децентралізацію, значить ті особи повинні віддавати частину своєї влади, тому що їм, так як Сполучені Штати, Швейцарія, Європа, ці люди повинні віддавати частину своїх компетенцій, своїх повноважень
Macht, die Kompetenzen, die müssen das an einer Obergeordneten Autorität geben, Wenn es Dezentralisation gibt, das bedeutet, dass die zentrale Regierung muss einen Teil seiner Macht an die Regionen geben.
на вищий рівень управління. Якщо йдеться про децентралізацію, то тоді центральний уряд повинен поступатися частиною своїх компетенцій, своїх повноважень, віддавати їх регіонам.
Und natürlich diese Politiker, diese politischen, die wollen natürlich nicht einen Teil der Macht abgeben.
І ці політичні кадри, звичайно, не дуже хочуть віддавати частину своєї влади, своїх владних повноважень.
Und deshalb die politische Wille ist wirklich etwas, das fehlt in der Schaffung eines effizienten Bundesstaats oder dezentralisierten Staats.
І тому дуже важливим є передумова наявність політичної волі для створення ефективної децентралізованої держави.
Betreffend die territoriale Einheiten, ich habe noch 2 Minuten, ich muss nicht vergessen, das Beispiel von Irak nennen.
І ще 2 хвилини я займу вашої уваги. Не слід забувати, що
Irak ist ein ausgezeichnetes Beispiel von was man nicht machen darf.
треба назвати приклад Іраку. Ірак – це є чудовий приклад того, що не потрібно було робити, що не потрібно.
Die Amerikaner haben gedacht, Irak wäre ein Bundesstaat und wir haben Saddam Hussein weggeworfen und wollen einen Bundesstaat machen.
Американці думали, що Ірак має бути федеративним державою, і вони хочуть створити федеративну державу.
Aber im Irak gibt es absolut keine Tradition von Dezentralisation.
Але в Іраку немає традиції децентралізації, немає територіальних одиниць як таких, немає регіонів, і яким чином можна створити було федеративну державу?
Es gibt keine territoriale Einheit. Dann, wir hätten das vielleicht machen müssen. Niemand hat sich Mühe gegeben, diese territoriale Einheiten zu geben.
Ніхто не піклувався про створення цих територіальних одиниць, цих регіонів, і який результат виник?
Und jetzt, was gibt es? Es gibt einen Bundesstaat mit drei Staaten, das heißt Kurdistan im Norden, Sunni und Schii im Süden.
Зараз є федеральна держава з трьома складовими. На півночі Курдистан і суніти, і шиїти на півдні.
Aber diese drei Einheiten entsprechen gerade sehr opponenten ethnische Ideen und natürlich diese drei Regionen werden eine große Mühe haben, zusammenzuleben.
І саме ці три складові, вони поборюють одна одну, між ними існують дуже величезні проблеми. Ці три регіони матимуть дуже великі складнощі для співіснування.
Und wenn man dezentralisiert, muss man wirklich aufpassen und nicht gerade die Bedingungen schaffen, die zur Sezession führen könnten.
Але якщо треба децентралізовувати, то тоді дійсно треба звертати величезну увагу на те і не створювати такі умови, які вели б до сецесії, до розпаду держави.
Das wäre natürlich sehr dumm.
Тобто це треба продумати дуже концепцію.
Nächster Schritt, das ist ein Beispiel von der Schweiz, das erklärt, wie es politisch schwierig ist, einen Bundesstaat zu kreieren.
Наступним кроком це приклад Швейцарії, я хотів би сказати, який пояснює, як дуже важко політично створити федеративну державу.
Das sieht man, es gibt auch ein Beispiel beim Vortrag von Herrn Schönenberger, das sieht man in der Schweiz, das Geld, das öffentliche Geld ist verteilt ungefähr ein Drittel, ein Drittel, ein Drittel zwischen Gemeinden, Kantonen und Bund.
Цей приклад буде приведено також і в доповіді пана Шоненбергера. Зараз ви бачите на діаграмі, як розподіляються державні кошти. Вони приблизно розподіляються по третині на національний рівень, на федерацію, на кантони і на громади.
Und das bedeutet, jede Stufe hat ein Drittel des Geldes. Wenn ein Zentralstaat sich dezentralisieren möchte bis zum Stufe der Schweiz, das bedeutet, die zentrale Regierung soll zwei Drittel der Finanzen abgeben und das ist natürlich sehr unangenehm.
Кожен рівень розпоряджається третиною грошей. Якщо держава, центральна національна держава, хоче децентралізуватися, як на прикладі Швейцарії, то тоді центральний уряд повинен 2/3 надходжень, фінансових надходжень передати на місця. А це дуже неприємно для центрального уряду.
Das nächste ist einfach ein Wort Schlussfassung und ich sage, wenn man betrachtet, wie schwierig es ist, einen Bundesstaat zu schaffen, dann muss man sehr bescheiden und einfach feststellen, dass angesichts der Stärke der politischen Leader alle guten Ideen der Universitären fast kein Gewicht haben.
І на завершення я хотів би підвести баланс. Якщо дуже, дуже важко створити федеративну державу, треба бути дуже, дуже скромними і дуже просто, що з огляду на силу політичних лідерів
Aber man muss nie vergessen, dass manchmal ein Tröpfchen Wasser sogar ein Loch in den Steinen machen kann.
існують ідеї від університетів, і ці ідеї повинні також втілюватися в життя.
Und wir als Universitären, wir sind das kleine Tröpfchen Wasser und wir versuchen mit der Zeit ein Loch in das Stein der Zentralisation und der Zentralismus zu machen.
І це треба діяти як по краплині, як кожна краплина води точить камінь, і це треба робити крок за кроком, і згодом ми отримаємо певну діру у камені централізму.